Божеволію від цієї гри.
Я божеволію від цієї гри.
Класно. Своє.
Хто з вас чаще...
Добрий вечір.
Хто з вас найчастіше
То, як не вмер, так здох, я ж кажу. Давай.
Хто з вас найчастіше губиться під час гри?
Маша.
Машунька.
Хто з вас чаще оправдовується після програної гри?
Я. Я вообще! А хіба не Соня? Хто з вас найчастіше радується, ой, радіє перемозі?
Я. Звісно, я. Надо казати, звісно, я.
Звісно, я.
Звісно, я!
Та вас в інтернеті. Ну таке, чорті що.
Можна вопрос, а мені коли сказали мені, я кажу, то я.
Конечно. Ну, таким, що ти, ну, хочеш бути лучше. Та йошка. Боже, оце трендечиха.
Це бабка сплетниця.
Так, поїхали далі.
Стань сюди.
Хто найсмішніший?
Я раз побачу, хтось його вдарить, я обіцяю, Сонь, ну давайте, ну він же руки не простягає, що це таке, значить, взяти і ударити, я ж нікого не б'ю. Хоч мені хтось може і не нравиться, це ж таке діло.
Хто в нас? Фу, тепер я збилась. Хто найшвидший в нашій команді? Так,
Хто найсмішніший в нашій команді?
Звісно, я, Шугар Бейта.
Все.
Оксана Андріївна, а хто вас найчастіше...
Спочатку Оксана Андріївна.
Оксана Андріївна, хто вас найчастіше...
І давай ще раз.
Оксана Андріївна, хто вас найчастіше... Оксана Андріївна, хто вас найчастіше бісить під час змагань?
Наші суперники, звісно.
Руками всі взялися. На руки не так. А чому не так? Ні, щас, давай. І ще раз. Ти мені хай вона сама нас
Ану стали всі в одну колонку.
А що надо вернуться назад, положить мячик сначала. Кидай, просто кинь туда. Маш, стань там круг.
Як в волейболі.
Та ну волейбол, а не.
Не вниз, а вверх.
Та це не футбол.